Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Традиційно у п'ятницю ми говоримо про погоду, яка буде на вихідних. Отже, на цих вихідних поле підвищеного тиску. Переважатиме суха погода, а температура дещо підвищиться. У наступні три доби по Україні переважатиме суха погода. Лише у північно-західній частині, а у неділю і у північних областях пройдуть місцями короткочасні дощі з грозами. Переходимо до вітру. Вітер на вихідних буде змінювати свій напрям, а його швидкість становитиме три-вісім метрів за секунду. Поговоримо про температуру. Температура найближчої доби вночі тринадцять-вісімнадцять градусів, на узбережжі морів до двадцяти трьох, в денні години двадцять шість тридцять два, а на південному заході країни до тридцяти п'яти. У неділю та у понеділок очікуємо підвищення температури на два-чотири градуси. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленим прогнозом на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.